Війни, але через якісь мистецькі отвори трошки порефлексувати, як, якщо такими розумними словами казати, трохи здобути свої, більше своєї агентності, десь зрозуміти, що
А бетон аж синій, якісний був раніше цемент.
Привіт, мої любі глядачі! Мене звати Лідія і ви на каналі Лавандовий простір. У сьогоднішньому відео я знову показуватиму вам, як ми продовжуємо колупатись з демонтажем старого паркану, а точніше вже з місцем, де були старі ворота. Просто зрізати труби ми не можемо, адже саме на це місце потрібно прилаштувати нові опори.
Мінус одна лопата. Ну, вона і так у нас вже була варена, переварена. Це я ще раз хочу показати, які величезні ями тут були зроблені для тримачів, для воріт. Основа для воріт. Стовпчики тут же ж були. Ось такий синючий, синючий був цемент. Наш спритний Саша дуже багато часу витратив на те, щоб витягнути його звідси. Чому він його витягував? Ну, тому що буде свої стовпчики ставити, інші. Тут потрібні насправді нам ці ямки були. А вони були зайняті оцим усім добром. І ось, і ось оце тепер потрібно також, я так думаю, висовувати, адже треба буде добратися ще до цього стовпчика. Це калітка. Тут фірточка така буде. Тут вона і була між цим і цим стовпчиком. Ось, отут і отут. А отут і отут це ворота.
Новим глядачам я хочу повідомити, що ми тут облаштовуємо таке собі лавандове подвір'я біля старого будинку, який я й придбала саме для цієї мети. В роботі мені допомагають мої близькі. Зараз же етап нашої роботи – це огорожа. Важка та тривала робота, тим більше, що все робимо своїми руками. Територія у нас досить велика, тому і парканів потрібно виготовити багато. Тому і часу багато у нас пішло на ці роботи.
Дощ був вночі, і зранку був дощ, але погода досить така тепла та приємна. Ця ділянка більш набирає цвіту. Тут і кущики трошки більші. Хоча вони дворічні, були куплені дворічні, що ці, що ті.
Паркани у нас будуть дерев'яні, тому дошку потрібно підготувати. Мої підписники вже знають та бачили, як ми її шліфували, проганявши через рейсмус, а також користувались болгарками з шліфувальним кругом на них. Якщо ви раптом пропустили це відео, але все ж зацікавились, пропоную вам подивитись його у мене на каналі Лавандовий простір. Ну і, звичайно, підписатись, якщо ви досі цього не зробили. А також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А ще прокоментуйте та поставте лайк на підтримку. Завжди з задоволенням читаю ваші коментарі. Більшість з вас бажають нам успіхів, а також дають гарні та дієві поради. Хоча відео із запізненням випускаю, але наші роботи досі тривають і ми досі допрацьовуємо багато моментів.
Готові дошки для наших майбутніх секцій ми перекладаємо між собою на рівній поверхні. Саме з цієї купки ми будемо брати ці деталі і складати полотна на металеві стовпчики. Тут дошка триметрова і повністю готова для паркану. Ми її пофарбували акриловою прозорою фарбою в один шар. Дошка швидко висихає, дві години і готово. Все йде на цю купку. Звільняємо наші робочі місця і кладемо туди нові деталі для фарбування. Колір наших майбутніх заборів буде білим, а точніше бежевим. Тобто вже готові забори будемо фарбувати потрібним відтінком, наносячи другим шаром його. Але то буде вже не пензликом, а плануємо це робити за допомогою компресора. Два шари фарби на новій деревині – це мінімум, і ми його дотримаємось. Ось так просуваються роботи в цій частині нашого двору. Саша вже встановив профтрубу для майбутніх воріт. Він їх обварює для того, щоб вони рівненько стояли. Після того, як він зальє бетоном яму і все застигне, тоді вже можна буде обережно зрізати опори, які будуть виступати над поверхнею. Дуже важко було насправді витягувати старий бетон з землі, в яку потім помістив Саша нову трубу. Це виснажлива праця, його втома дуже відчувалась, та він не покинув цю справу і продовжив. Окрім того, що потрібно вмурувати стовпчики для воріт, потрібно буде також встановлювати стовпчики для паркану. Планується у нас опалубка, з якої і будуть виходити профтруби.
Кожного дня я знімала зовсім невеличкі порції відео, адже робота в нас одна й та сама щодня. Особливо щось нового ми не робили, а просто монотонно фарбували дошки, сушили та складали на нашу купу. Дошок дуже багато, і ми одну за одною фарбували та складали, фарбували і знову складали. Та хочу вам сказати, що це взагалі не так складно в порівнянні з шліфовкою. Пилу вже нема, та й шуму також. Ви розумієте, скільки бетону ковтнуть ці ямки тепер? Це просто жах. Звичайно, що туди йдуть і ті бетонні шматочки, що й вийнялись звідти. Та тим не менш. Та ще й бетонозмішувач у Саші невеличкий. Чесно кажучи, я не знаю, наскільки він літрів, але я бачила, що є трішечки більші побутові мішалки. Цією доведеться трішечки довше погратись. Але ця манюня достойно справляється. Вона і цю роботу подужала, і раніше вже скільки бетону вже перемахала.
Я тільки зараз звернула увагу, що в нас прапор. Дивіться. Шланг під'єднали в нас такий жовтий і синій. Ось так.
Знову епізоди нового дня, у якому ми фарбуємо. Інакше ніяк. Кожну кожнісіньку дошку потрібно профарбувати окремо. Якщо ми цього не зробимо, то у складеній секції частинки полотна, які будуть прилягати одна до одної, будуть важко доступні або ж взагалі недоступні для фарбування. Ну і що, спитаєте? А ось що, фарба взагалі ж то використовується не тільки для краси та естетичного вигляду, а й для захисту матеріалів. Саме пензликом рекомендують користуватись, наносячи перший шар фарби, щоб ретельно пройти всі частиночки виробу. Подивіться, як вже збільшилась наша купка дошок. Скільки у ній нашої праці. Поки фарбували, скільки всіляких розмов розмовляли, думок передумали та мрій намріяли. А води! Скільки було випито води в ці дні, я думала, ми скважину висушимо. Така спека була, порятунку не було ніякого. Я згадую той сезон та пекуче літо, і вже зараз надіюсь, що цього року буде не так жарко. Справа, якою я займаюсь загалом, це вирощування лаванди. Хоч вона і посухостійка рослина, та ті шістдесят-сімдесят градусів на ґрунті, які були, якщо ви чули, точно спалять більшість рослин. І я зараз не тільки про лаванду кажу. Глобальне потепління відчувається вже дуже сильно. Снігу з кожним роком ставало все менше й менше, а більшість спогадів про зиму з мого дитинства – це болото, постійно відмивали взуття від болота. Вранці йдеш до школи, радієш, що воно замерзло, але вже повертаєшся додому і болото вже і на спині, і на шапці. В кого як. Мої роздуми мене вже в дитинство принесли. Але тепер повертаюсь сюди, у доросле життя та дорослі справи.
Це ми маємо такі дошки. Вони такі в нас не дуже рівні, не дуже якісні. Взагалі важко знайти якісний ліс. Так, тут у нас вони всі мали б бути однакові по товщині. Це так трошки спиляно, так іде так. Ширше, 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 ширше. О. Ну і вертоліт є трошки.
Ось у нас бігає одуд на території. Його погано видно, але він є. Я його не хочу злякати. Збирає комах якихось. Я до нього, він від мене. Я коли наближую, дуже погана якість, але ближче не можу підійти. Боюсь злякати.
Нарешті прийшов той саме день, коли нам поставили тракторний причіп під сміття. Сюди ми закинемо залишки нашого старого паркану. Він у нас був зроблений частково з силікатної цегли, яку ми оббивали від цементу і потім занесли на подвір'я. Інші залишки підуть на причіп. Він у нас буде знаходитись всі вихідні. Ми його точно встигнемо завантажити. Тим більше в такому складі працівників це буде досить швидко.
Поки стоїть прицеп, я повигортаю дещо із погріба. Ну, тут загалом не так все й погано, але дещо знаходиться. Ось так потихеньку ми прибираємо. Відразу стає краще. Ну, я бачу. А в цей самий час Саша готує отакі ямки. Вони будуть у нас для стовпчиків через кожні три метри. Тут трохи залишиться оцей цоколь, він буде під один рівень, як я розумію, робитися. Тут перепад такий добрий. Ух, вітер. І сьогодні знову вітер. Моя лавандочка колишиться під вітром. Ось так. Яка? Уйти? Що-що?
Махин сделай.
Давай.
Це я взяла висоту. Стою ж на прицепі, приймаю сміття і любуюся. Як же гарно стає, а буде ще краще.
Ну, а в мене таке непогане завдання, да? Приймати відра. Кажу, в мене непогане завдання відра приймати. Останній ривок.
У нас є. Я не знаю, якісь схватили. Якісь. Да, да, я з таким не сходила тільки.
Остання кучка.
Все вже чистенько. Те, що ми мали вивезти, ми вже все повантажили. Прибрали все, все, все каміння. Ну, під грабельки. Нарешті ми закінчили частину своєї роботи. Ось тутечки два куба дошки. Більше обробленої дошки немає. Ну, пошліфованої я маю на увазі. Фарбували ми лазур'ю антисептичною, я вже про це казала. Спочатку ми фарбували прозорою, потім вирішили, що важко буде цю прозору зараз перекрити, колір зробити їй. Тому вирішили відразу фарбувати саме тим кольором, який в нас буде взагалі, який буде в нас колір. А в нас колір ось такий. Бежик такий, чи молочний, чи як його там назвати правильно. Тобто біла фарба з кольором бежевим була. Зробили щось таке жасминове. Ось так. Це не фінішна робота. Це ще буде, думаємо, пульверизатором будемо ще зафарбовувати. Ще в один шар. Ну, це вже коли на площині вона буде, ця дошка. Ну, тобто, коли вже забор з неї буде готовий. А ця дошка в нас не шліфована, ще її потрібно буде обробити. Вона тут один куб дошки. Ось так. До речі, що хотіла сказати, що на оці два куба дошки у нас пішло два з половиною відра фарби. Лазур антисептична, точніше. У відрі у нас десять літрів і пропонують сто тридцять метрів квадратних в один шар зафарбувати. Але насправді вона не здатна в один шар покрити сто тридцять метрів квадратних, тому що, ну, у нас трошки більший розход був. Вони ще пропонують сюди додати десять відсотків води. Ось.
Але ми цього не робили, тому що фарба була така рідка. Так що ми так не робили. І тому такий у нас великий розхід. А ось це ті самі стовпчики, які ми фарбували. Ось так тут наварено для того, щоб краще вони тут трималися. І між собою вони з'єднані. Ось так. Лаванда ще не повністю розквітла, але вона вже пахне. Це ходжу тут, роздивляюсь і розумію, що пахне лаванда.
Це все, що я змонтувала цього разу. Говорячи відверто, я кожного разу заставляю себе це робити, адже це також праця. Той, хто робить подібні речі, точно знає, про що я кажу. Тож, до зустрічі, мої любі, а ми працюємо далі.